Так, власне, давайте поговоримо про інші ще теми, які набувають чинності з сьогодні. Від сьогодні певні категорії чоловіків втрачають право на відстрочку від мобілізації. Серед них це студенти та аспіранти, які навчаються на заочній або вечірній формі, та ті, які здобувають другу, третю вищу освіту, багатодітні чоловіки, які заборгували аліменти, особи зі статусом обмежено придатний. Власне, є ще інформація, і нам більш предметніше про це розкаже наш е, народний депутат, який долучається до нашого ефіру, це Alexandr Fedienko, е, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідку. Розвідки. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Добрий день. Пане Олександре, е, власне, от стосовно того, що від сьогодні певні категорії чоловіків втрачають право на відстрочку, і е, знаємо, що е, ви вже писали е, інформацію про те, що декого вже почали штрафувати, е, незважаючи на те, що ці люди оновили свої військово-облікові дані. Я так розумію, з втратою такої відстрочки, можливо, у нас навіть збільшиться кількість людей, які можуть з тих чи інших причин чомусь отримати штраф. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що, власне, зараз відбувається, про ті випадки, які вам відомі.
Так, ну давайте ми одразу е, заспокоїмо суспільство, що ті, хто оновили дані через Резерв Плюс і мають не втрачений військово-обліковий документ, були на обліку, їх не будуть штрафувати. Ті приклади, які до мене там звернулися громадяни України військовозобов'язані, я навів е, журналіста, вони стосувалися суто тих випадків, коли люди оновили через е, додаток Резерв Плюс. Так, я ще а, бачу, через, через додаток Резерв Плюс, але, наприклад, не мали або втратили військово-обліковий документ, тобто військовий квиток, або взагалі не були на обліку.
Так, так, ми вас чуємо.
Да? Хоча, звісно, згідно чинного законодавства, вони повинні були стати на облік. Це не тільки оновити дані. Тут треба розуміти, що оновити дані через Резерв Плюс і не будучи на обліку, то ця людина підпадає все ж таки під штрафні санкції. Тобто оновити дані, актуалізувати дані через Резерв Плюс і втратити десь військово-обліковий квиток, така людина теж підпадає під адміністративний штраф. Тут треба чітко це розуміти. Тобто оновлення через Резерв Плюс не звільняє вас від відповідальності, якщо ви втратили військово-обліковий документ. Це повинні громадяни військовозобов'язані розуміти для себе. Щодо питань, е, хто втрачає бронювання, ну дивіться, у нас йде зараз навіть в депутатському чаті велика дискусія щодо взагалі дій міністра освіти, його заступників, бо у мене складається таке враження, що люди, які поверхнево розуміються на освіті, намагаються добити остаточно освіту, добити е, добити інституції по навчаннях. Я розумію, що зараз війна, я розумію, що нам потрібні військовослужбовці, я розумію, що, що зараз мобілізація, але при цьому потрібно розуміти, що треба мати той баланс, коли ми можемо все ж таки зберігати навчання, бо все одно треба комусь працювати. Війна, вона так або інакше колись завершиться. Да? І нам потрібні ті кадри, ті фахівці е, навчені, які повинні все ж таки підтримати далі ту економіку. Зараз просто таким от е, розчерком пера, вибачаю за цей трошки русізм, е, відправити е, з навчальних процесів е, в Збройні Сили України або інше військове формування, на мій погляд, це більше частині популізм, аніж виважене рішення.
Панове, мені пригадується заяву, ось вчора її зробив людина, до речі, пане Олександре, з вашої фактично команди, Тимофій Милованов, та він же був міністром, в принципі, в уряді і працював в команді, в принципі, президента Зеленського. Він заявив наступне, що справжня функція більшості університетів в Україні – це ухилянство, і розвиток ринку профтехосвіти знищить ці в, в дужках університети ні про що. Так вважає Милованов. Ви можете з ним погодитись чи ні? Пане В'ячеславе, пане Олександре, хто хоче прокоментувати? Відповісти, можливо, Милованову? Ні, ніхто не хоче.
Ну,
Ні, я, давайте, дивіться, у мене питання.
Пане Олександре, пане Олександре, давайте ну, з вашої команди. Да.
Хто? В'ячеслав чи я?
Пане Олександре, будь ласка, пане Олександре.
Дивіться, у мене, у мене некоректно казати питання на питання. А хто такий Милованов, я перепрошую?
Ну, він зараз директор школи економіки. А був міністром, міністром економіки і агрополітики у вашому уряді.
А, ну, дивіться. Так, бо був колись такий епізод у нашому житті і політичному, і роботи Кабінету міністрів, але для мене це не є фахівець.
Пане В'ячеславе, все ж таки директор відомого університету.
ну, дивіться, Милованов є одним з експертів, який останні, я б сказав, років сім, він, як ви правильно сказали, наближений до влади, і він там якби надає певні консалтингові послуги і піарить себе як, ну, такий громадсько-політичний діяч. А я тут, розумієте, можна як сказати, якість навчання в різних університетах у нас, вона, ну, скажімо, різна. І дуже в багатьох закладах вищої освіти, особливо зараз дуже багато працює дистанційно. От, і зважаючи, що це вже триває чотири роки, воно насправді, ну, якби до цього можуть бути питання. Те, що кожне відомство, кожний член команди, який сидить в уряді, щоб не втратити крісло, біжить поперед цього паровоза і показує, де можна у нього у відомстві, умовно кажучи, якихось людей забрати в армію, це теж правда. Чому? Вони вже на обліку, вони вже обраховані, ось вони готові. Документи здали цю Відсрочку отримали, вже в Т Ц К були. Їх просто взяв, забрав, їх не треба бігати, шукати по вулицях чи робити.
Угу.
Бо у нас же зараз як? Половина, грубо кажучи, проявила лояльність до держави, чотири з чимось мільйона, і обновили свої дані, а половина, ну там з різними даними, там п'ять, невідомо скільки в них знаходиться на контрольованій території України і так далі, але половина не проявила.
Ну, невідомо з тих...
І їх шукати складніше.
Не...
Оце за ними треба бігати, двадцять п'ять тисяч штраф, їх десь ловити і так далі.
Ну, ми не знаємо, скільки з чотирьох мільйонів там заброньовані з відстрочкою і так далі.
І тому, правильно, ну я, да.
І вже у Збройних силах.
Ну я хочу сказати, що основний тренд буде, я, що б ми не робили, як би ми про це не говорили, тренд буде такий. Брати тих, хто можна, і знімати бронювання і відсрочки поступово з тих, хто облікований, і це і буде основна, основний мобілізаційний резерв. Тобто ті люди, які проявили лояльність, пішли, обновили дані, розраховуючи на те, що вони їх не призвуть. Тепер категорія, кількість категорій буде зменшуватись, і їх будуть призивати. Чому? Тому що це найпростіший шлях для чиновника. А що таке Т Ц К? Це чиновник.
Це чиновники.
Угу. Пане...
Погоджуєтеся, пане Олександре?
Я не можу заперечити е, такі думки з одного боку, а з іншого боку, е, ну дійсно це простий шлях. Не погоджуюсь там з чиновничими, з чиновничими питаннями в Т Ц К, ну але, скоріш за все, можливо, далі дійсно так е, все буде рухатися.
Угу. Пане Олександре, ще уточню щодо от, власне, штрафів. А є вже, можливо, якась, не знаю, підсумку, проміжна статистика стосовно того, яку кількість людей, власне, зараз вже оштрафували щодо неоновлення військово-облікових даних і, е, вла...
А можна я запитаю, куди підуть ці штрафи?
і в які, так, ну і, власне, яким чином люди отримували ці штрафи? Це була письмова якась е, версія, чи в електронному вигляді, чи безпосередньо, коли вже приходили до Т Ц К?
Так, ну я можу сказати про ті кейси, які е, до мене звернулися громадяни України. Це різні Т Ц К, до речі, е, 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 в різних регіонах.
В різних регіонах, де?
Да. Ну, вірніше, два в одному регіоні, це Київська область, два випадки було, а один був все ж таки не Київська область. Е, вони отримали просто паперові, як завжди, складений протокол, як адміністративному, визначено в адміністративному кодексі КУАПі, е, відповідно, і їх потім йшли і сплачували. Тобто, от така була процедура з того, що я з них зміг дізнатися. Яка кількість штрафів, я не знаю, звісно, бо ну, до мене всі не звертаються, я знаю тільки тих, хто до мене звернувся. Куди вони йдуть, звісно, до бюджету йдуть. Далі вони будуть спрямовані вже в рамках розподілу бюджетних коштів і бюджету.
Угу.
А куди йдуть штрафи? Ну, на що їх Ну, не...
Ну, не знаю, це вже треба буде Мінфін потім питати, як він буде їх розподіляти.
Ага, як вони там розчиняються, да?
Угу.
А, пане Олександре, тоді уточню у вас, а ви взагалі погоджуєтеся із такою постановкою питання, що ті, хто оновили дані, їх все одно штрафуватимуть? Чи це, ну, чи це правильно, на вашу думку, політично? Чи, можливо, варто якось переглянути законодавство, щоб людей все ж таки, які проявили лояльність, ну, навіть якщо в них десь там є якісь там порушення, не всі ж виконували це законодавство, там всі там одинадцять років, да? Можливо, навпаки, не варто їх штрафувати, а заохочувати відсутністю штрафів оновлювати далі дані і переглянути це.
Казав і буду про це казав і буду про це казати, що ті громадяни України, ну принаймні які, по-перше, вони виконали закон, на мій погляд, виконали закон з точки зору правника, що вони актуалізували дані про себе через додаток «Резерв Плюс». Так, вони, можливо, десь колись був втрачений військовий квиток, але, на мій погляд, інколи не потрібно формально за таким принципом підходити для того, щоб накладати одразу штраф. Да, це ж адміністративний кодекс. Керівник Т Ц К міг розглянути, умовно кажучи, цю справу без винесення штрафу, ну там попередження яке зробити, чи ще щось. Да, є діючий закон, він повинен діяти в рамках закону, той самий керівник Т Ц К. Але якщо військовозобов'язаний громадянин України актуалізував дані вчасно про себе через «Резерв Плюс», був лояльний, прийшов до Т Ц К, навіть там був один кейс, коли у нього була довідка з поліції, що у нього викрали документи, а йому все одно Т Ц К дав штраф. Я вважаю, що це трохи неправильно, некоректно. І я думаю, що в таких випадках Міністерство оборони повинно дати все ж таки роз'яснення, щоб Т Ц К не так жорстко карала таких лояльних громадян України.
Угу.
Ну, а ті, хто оновили дані невчасно, або збирається, або хоче оновити, ну там пропустили цей період, не потрібно якось переглядати, бо всі, виходить, на штраф потрапляють, а загроза штрафу, вона, в принципі, не мотивує оновлювати, да? Вона стримує. А можливо, треба, ну, все ж таки переглянути цю норму, враховуючи, що ми не знаємо, скільки мільйонів, в принципі, не оновили ці дані. Тобто це, це числа, ну, в таки, так, такого порядку можуть бути. Мільйони.
Дивіться, у нас було достатньо часу для того, щоб військовозобов'язані громадяни України оновили дані про себе. Тому от ті, хто не оновили, ті, хто надалі е, чекають, коли там будуть зміни до законодавства, які, до речі, не будуть, е, щодо перенесення термінів, ну, вони повинні підпадати під штраф.
Угу.
Не будете переносити терміни, да? Але ж держава зацікавлена, щоб більше людей оновили дані, а не ховалися, щоб вони все ж таки були...
Ми будемо.
Ні.
Ні, не зацікавлена.
Ну, дивіться, вже чотири з половиною мільйони є, їх мобіль...
Дивіться, дивіться, щодо термінів.
Давайте, хай пан Олександр завершить, потім пан В'ячеслав, да, відкоментує.
Давайте, да. Дивіться, щодо термінів. Ініціатором законопроекту про, про мобілізацію був Кабінет міністрів України. І терміни все ж таки за їх ініціативою повинні надходити від них, від Міністерства оборони за поданням через Прем'єр-міністра України щодо зміни до цього законопроекту щодо термінів. Таких пропозицій до Комітету національної безпеки, оборони та розвідки не надходило.
Угу. Пане Олександре, дуже дякуємо вам.
Не надходило, пане.
Е, На жаль, це все, що встигаємо з вами обговорити, але дуже дякуємо за те, що включили до нас і роз'яснили всі ці е, нюанси. Alexandr Fedienko, народний депутат України, е, член Комітету з питань національної е, безпеки, був з нами на зв'язку.